Всіх вітаю! З вами Марія, і у найближчі три дні подивимось, що розкаже, що підскаже філіжаночка. Так, південь е- країни. Будьте уважні, бо так, буде летіти десь там з моря. Ну, воно там часто літає, але щось тут будьте уважні. Так, давайте дивимось. Угу. Зверніть увагу, у найближчі три дні показаний мені чоловік, який буде спрямовувати вашу увагу саме на якусь тему допомоги. Тобто, дивіться, завершення якоїсь допомоги. Наприклад, щось ви робите вже і треба довести до кінця якусь справу. Але це якщо дійсно от в чимсь ви допомагаєте комусь там, може ви собі навіть допомагаєте якоюсь певною справою, якимсь вивченням чогось там, ну, ви вже знаєте. Не обов'язково, що чужій людині, можете собі особисто щось робити, і це вам допомагає. І доведіть тоді до кінця справу. Може бути таке, що ваші близькі рідні, ваші там сусіди. Тобто це тема, тут, знаєте, ви цією допомогою виводите себе з якогось такого, ну, коли по колу десь там ходите, і як не можете знайти можливість вийти з цього кола. Щось таке циклічне в вашому житті. От, таким чином ви знайдете вихід. Ну, маю надію, що там та людина, для якої це йдеться, оця вся розповідь, що ви зрозуміли, про що тут мова, і знаєте, куди вам там треба спрямувати свою допомогу, а може прийняти від когось допомогу, бо ми іноді відхиляємо чиюсь допомогу, і це теж недобре, не гарно для нас, бо людина не просто так її пропонує. Цю людину можуть прислати до вас вищі сили, як рятівника вашого, а ви не хочете звернути увагу. Так тут. І ще що скажу по блюдечку. Мені показують, від людини комусь з вас прийде прибуток. Це може бути гроші, може бути якась там, щось передасть вам людина, щось, може там дарунком, може просто поділиться чимсь. Тобто прибуток, який приймайте, бо це теж як дарунок від вищих сил для вас. Так, і що тут ще?
Найближчі три дні контролюйте свої емоції, так тут сказано, бо когось з вас можуть провокувати на такий, знаєте, значний викид емоцій. Не треба, не ведіться, бо це, ну, так роблять зазвичай енергетичні вампіри. Вони не мають своєї особистої енергії, вони її крадуть де тільки можуть. Тож, провокуючи людину на емоції, вони ці емоції, ну, от, знаєте, собі забирають. Людина потім може себе погано почувати, але ж, ну, це так, так, так діє провокація від енерговампірів. Так, невеличке виконання бажання, щось ви навіть емоційно, так, знаєте, спрямовані були на виконання цього бажання, тож отримаєте, буде приємно. До вас буде дослухатись людина, більш чоловічу енергію мені показують, але і жіноч... Ні, тут і чоловік, і жінка. З вдячністю жінка буде слухати вас, і з насторогою чоловік. Але потім та насторога зміниться, буде прийнята інформація від вас. Або якісь дії від вас. Так. Хтось тут вам буде у почуттях зізнаватись. Є людина в вашому оточенні, яка, у якої серце б'ється частіше, коли вас бачить. Угу. Ви завжди як заклопотані, ви навіть не звертаєте увагу. Дивіться, тут може бути от не таке зізнання «я тебе кохаю», а це просто може бути через комплімент. Ой, як, як ви гарно виглядаєте, як вам, наприклад, личить там, ну, що там, шарфик, там, нова ваша зачіска, там, цей колір волосся, там, що завгодно, щось, щось, ну, знаєте, це комплімент, який хочеться сказати вам приємне, але таким чином хочеться і на себе звернути увагу, бо тут, знаєте, показаний мені чоловік, який взагалі не розуміє, щоб йому такого утнути, <laughs> щоб ви його помітили. Угу. Так, тепер Показана мені жінка, яка в от найближчі три дні щось зробить таке, не показано, що саме, що е, це як е, працюєте з людиною, десь у соціумі зустрічаєтесь, спілкуєтесь, тобто це не, не з вашої родини, не з вашої оселі людина, а там десь, десь є у вас спілкування. І показана ситуація, в якій ваш вчинок, якщо ви жінка, слухаєте, і те, що ви зробите, ви викликатиме питання в чоловіка, але, але тільки питання, він не знайде відповідь на ці питання. Тут два, два питання, одне маленьке, інше таке значне і велике. З кимсь з чоловіків він буде радитись з цього приводу, але відповідь не знайдуть вдвох. Не буде тут відповіді, хоча різні варіанти будуть озвучувати, але ні. І, <laughs> знаєте, скажу так, що неможливо вас прорахувати. Ви непередбачувана людина, і те, що ви робите, ви зазвичай робите спонтанно. Це не так, не виглядає так, що це такий, знаєте, дуже ретельно прорахований план. Ну, просто вам так захотілося саме в цей момент. От просто ви сказали те, що сказали, ви зробили так, як зробили. У вас, я б сказала, ви людина, яка легко орієнтується і легко приймає рішення. Здивуєте, і буде про вас багато роздумів мати цей чоловік. От, а тут далі показано, що, знаєте, буде навіть як обожнювати вас в якісь потім, в якісь такі часи, моменти. І буде чекати от можливості з вами спілкуватись. Далі буде зрозуміло, що йому дуже приємно вас слухати. От ваш голос, от те, як ви розмовляєте, як ви будуєте свою мову. Тут цікавість до вас така велика. Угу. У якогось чоловіка з вашого оточення проясниться ситуація стосовно здоров'я.
Вже якось так більш зрозуміло буде, як там далі він себе буде почувати і поводити, ну, як виходить з такого, знаєте, стану здоров'я, коли щось йому важко було. Навіть лежить. От показано, що людина, ну, більшу частину доби він лежить. Угу. Так. Так, дівчата, хто збирається? Угу. Дивіться, що мені тут не подобається. Я скажу, а там дивіться, чия це інформація. Десь вам треба буде або йти, або їхати. І два чоловіки дуже так за вами, ви перелякана. От кажу одразу, ви перелякана, ви йдете, і я не можу зрозуміти, де це ви ходите. Але йти вам треба, це як, це може кладовище. Чогось ви там сама ходите. Не ходіть, будь ласка. Якщо от є можливість з кимось іти, то краще з кимось ідіть. А сама не ходіть, бо щось за вами такі, такі двоє йдуть, такі вони мені. І ви дуже перелякана. І один з них точно такий дуже на підпитку. дев'яносто чотири тут цифра поряд є, п'ятірка є поряд. Ну, це так для ва-, для тих з вас, кому це спрямовано. Літера А, це може ви провідати когось їздити, ну, хочете поїхати. Ну, от не треба. Перенесіть, з кимсь домовтесь краще, не ходіть самі. Ну, тут сказала, давайте далі дивитись.
Угу. Дивіться, показана мені ображена жінка, це вже сім'я, родина, близькі, рідні. І показана за спиною цієї жінки пара, чоловік та жінка. Це може бути брат з дружиною або сестра з чоловіком. І щось вони між собою шепочуть, щось вони, як, знаєте, як там вже дивіться, в кого як, як про неї, про цю жінку стурбовану, ображену, от про її якісь відносини шепочуть за її спиною. Але якийсь чоловік дуже так з теплом, знаєте, з любов'ю дивиться на цю ображену жінку. Якось він так, знаєте, бажає з нею бути поряд. Може бути якась розмова від такого чоловіка. Аліс, ну, сонечко, давай вже чи сядь десь, чи ще щось придумай, але не закривай мені. Вибачте. Так. У когось як затягується зустріч. Найближчі три дні, от я бачу між вами відстань і як неможливість поки що для цієї зустрічі. Угу. Хоча б, як знаєте, була домовленість, але щось там не виходить. Новина, яка не дуже буде подобатись, жінка почує цю новину від чоловіка. Угу. Більш за все, про його якісь справи. Але, знаєте, там є, як, як є винуваті, там якась показаний чоловік, але в одному випадку він сам один чоловік, який винуват, винуватець в тих не дуже таких справах. А в іншому хтось ще поряд з ним є, як дві людини винуватці. Угу. Воно там потім завершиться. І, знаєте, завершиться так трошки, як, як дивуватись люди будуть, що невже це вже кінець. Але поки що, ну, через складнощі треба буде пройти. Бо тут чоловікові треба якийсь урок засвоїти.
Ну, як урок довіри, як урок більш зосереджених думок, коли треба обмірковувати спочатку, а потім щось робити. Тобто тут щось він неправильно вчинив і таким складним якимсь, ну, ускладненням у справах, отак будемо казати, його так навчають. Угу. Так, а тут до кінця місяця ви для якоїсь людини будете от просто номер один. Чому? Тому що людина щось якось хочеться проявитись до вас, але не може зрозуміти, щоб такого утнути, щоб ви <laughs> не відправили там де-інде. Щоб не було це, ну, як змінити можливість спілкування з вами, як більш тісне спілкування з вами зробити. Але щось людині поки що нічого на думку такого по-справжнього гарного не, не приходить. Угу. І останнє, що скажу, тут чоловік якийсь буде вам надзвонювати. І він так, знаєте, він аж молодшає, коли з вами спілкується. Якийсь, якийсь ваш залицяльник. Ну і все, і радість для багатьох з вас буде щось приємне, якась радість е- після спілкування. Якось ви так себе будете краще почувати. Ну, це ж, звісно, багато людей в нашому житті, які можуть покращити наш настрій. Тож, хай вони будуть поряд з вами. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного, гарних найближчих трьох днів та й більше, звісно ж. І бережіть себе. Хай у вас все буде гаразд у вас і у вашої родини. І побачимось. Всім пока!